Взуття мікс англійських брендів. Ось такі шльопки, розмірна сітка тридцять шостий, тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий. В'єтнамки тридцять восьмий, тридцять дев'ятий, в різних, в різних кольорах, з різними принтами, всі легенькі, на піночці. тридцять дев'ятий, тридцять шостий. І є більші такі сорок, сорок один. Ще одні такі самі червоні. Далі кеди ось такі, сорок перший розмір, білі, класичні. Ось такі класні, це босоніжки, екошкіра, розмір сороковий. Ось такі тапочки, екошкіра, також дуже прикольні, тридцять сьомий розмір. Ось такі червоні замшеві босоніжки на маленькому каблучку. Босоніжки тридцять дев'ятий розмір. тридцять восьмий на тракторній підошві, екошкіра, м'якенька стелечка тут. Ось такі дуже стильні, колір яскравий, такий сріблястий на каблучку. Це в нас розмір тридцять сьомий. Ще одні тридцять сьомий розмір, такі також тракторна підошва, легенькі на кожен день. Ось такі легенькі кросівочки, тридцять шостий розмір, чорні. Такі балеточки чорні. Ось такі макасінки, тридцять дев'ятий розмір. Високі кеди, високі макасіни такі. На шнурівочках можна регулювати собі товщину ніжки. І ось такі тапочки, тридцять восьмий розмір.